Всім привіт! Сьогодні субота. А що ми робимо по суботах вранці? Правильно, читаємо українською. І сьогодні в мене для вас відразу аж дві казки. Значить, сьогодні читаємо українську сучасну класику. Розпочинаємо з першої історії, яка називається «Хто кого водив». Леся приїхала до бабусі в гості. Тут і собачка біленький підбіг, вертить хвостом, розглядає дівчинку. Наче й не страшний звір, але ж зуби біліють гостро, язик висить. Та ще й головою раптом потягнувся вперед до Лесиної ніжки. Дівчина злякалася, злякано притулилася до мами. «Не бійся, Лесю, білячок не кусається», – заспокоїла бабуня. «Тільки за хвіст його не бери, він того не любить». Обережно погладила Леся песика по спині, і він не розсердився. Навпаки, обернувся до Лесі, ніби аж заохочував. «Погладь ще! Гав! Мені це подобається! Гав-гав!» Страх Лесин минув. З радощів вона аж не знала, що б йому таке приємне зробити. Вирвала травички і піднесла собачці. «Їж, пригощайся, білячок». Песикові образити дівчинку не хотілося, тому він голову відвернув лише злегка, аж ніби ніяково, ніби давав зрозуміти. Трави я не їм, я ж не коза й не цап, я песик, білячок. Гарно було Лесі з білячком. Вона брала його за вухо, знову гладила по спині і, не втерпівши, таки задовольнила свою цікавість, смикнула злегенька за хвоста. Білячок не загарчав, тільки зиркнув посуровілим ображеним оком, наче хотів сказати: «Чемна дівчинка, а таке дозволяєш. На перший раз прощаю, а надалі прошу за хвоста не смикати, бо мені це неприємно». Так і домовилися. «Мамо, – сказала Леся, – я поведу білячка погуляти». «Ну що ж, поведи, тільки далеко не заходьте». Леся зробила із стрічки повідка. «Гайда, білячок!» І, сміючись, повела свого друга з двору. Щоправда, водити песика виявилось не так просто. Ти його сюди, а він туди. Ти його до троянд, а він кудись убік. Плих! І, зупинившись, нашорошився, бо нора. А в норі, мабуть, хтось є. Мешканець якийсь затаївся. Білячок аж приліг, носа приклав до дірки, слухає, вдихає дух, що йде з нори. «Хто там є у норі? Озивайся!»
Лесі було б цікаво знати, але нора мовчить. Самі мурашки з неї вилазять. Білячок шкрябнув лапою по норі і далі. Леся разом з повідком опинилася десь у хащах, над озером. Великі квітки біліють на воді, листя плаває. Тихо, тихо. І раптом фур! Це білячок випужав дику качку. Сиділа зовсім близько в рогозі, спурхнула, і білячок аж підстрибнув за нею. Але куди там? Вона як ракета, була й нема. Ще Леся дивилася потім за лелекою, що спокійно кружляв над очеретами. Заздалегідь цікаво їй було. Загледілась, цікаво їй було. Аж гульк потім нема білячка. І такий очерет без собачки став високий, наче ліс. Як втрапити звідси додому? І Леся в сльози. Мамо! А сонце пече, а очерет густий, не продерешся. І жаби он у траві плигають. Заплутавшись, Леся мало не впала. І саме в цей час щось торкнулось голенької ніжки. Білячок. Це він вологим своїм носом торкнувшись. Шиєю об Лесю потерся. Ой, як зраділа йому Леся. А білячок, що він тільки не виробляв. І плигав, і качався, щоб тільки розважити дівчинку. Тепер Леся міцно вхопилася за повідок і тримала за нього, не випускаючи з рук. І так вони удвох вибралися з очеретів. Білячок попереду, Леся за ним. Білячок добре знав стежки і впевнено вів Лесю додому. Мамо, я скрізь-скрізь поводила білячка. Ще здалеку стала гукати Леся, вважаючи, що це справді було так. А мама й бабуня сміялися. Хто кого водив? Ти його чи він тебе? І справді, хто кого? Я вам пообіцяла дві історії, і друга історія буде про дідуся і, можливо, ви знаєте цю пташку? Вона називається Бушля. Отже, Бушля. Одного разу, коли Арсен, як завжди, рибалив біля своєї верби, припустив дощ. Вода в річці зробилася сірою та непривітною. Перестало виспівувати й витьохкувати пташки на свій лад. Лише дятел стукотів десь недалечко по корі всохлого дерева. Не клювало, бо в дощ риба лягає на дні й спить. Арсен прикрив голову та плечі лантухом, який завжди носив з собою про дощ, і дивився на воду. По ній густо витанцьовували дощові співачки, І здіймали великі прозорі бульбахи. Дивився, дивився Арсен на той танок дощу по річці та не счувся, коли й заснув, опустивши голову на груди. А тут летіла бушля, велика довгонога й довгошия птаха, що любить ховатися попід очеретом та лепехою й вичікувати, допоки мимо пливтиме рибка. То вже вона її неодмінно вхопить своїм зубатим дзьобом. Покружляла бушля над Арсеном, а він і не ворухнеться, бо спить. Подумала, напевно, що той пень, та й сіла просто йому на голову. Сіла, уцепилась кігтями в лантушину і теж задрімала під дощем. Уявляєте? Довгенько так вони сиділи обоє. Арсен у човні, бушля на Арсенові. От уже й сонце крізь хмари проглянуло, і дощик учух, і птахи знову заспівали, а вони сплять, розморило на дощ обох. Першою прокинулася бушля. Кріпнула очима, звелася на ноги і збудила Арсена. Хотів був старий підняти голову, не сила. Щось тисне її вниз. Тільки ворухнув рукою, аби помацати, що воно за диво. А бушля як закричить: «Кай!», мов людина. Ударила крилами діда по вухах раз і вдруге, не зніметься, бо кіхті в лантушині заплуталися. Аж похолов од страху Арсен. Та й собі вкрик: «Рятуйте ж, бо воно за лиха година!» Бушля кричить і Арсен кричить, а довкіл ні в лісі, ні на річці, ані лялечки, тільки луна котиться. Нарешті бушля таки злетіла, хоч і подряпала кігтями дідову голову. Побачивши птаху, що метнулася від нього понад водою, Арсен отямився, легенько поторкав руками здряпану голову і сказав: «Я тобі пеньок, чи що?» І заходився мутати вудки. А вдома не втримався, розказав бабі про свою пригоду з бушлею. Посміялися вдвох та й годі. І, може, пригоду цю й забули б, якби Арсениха не переповіла її сусідці, а сусідка своїй сусідці, доки все село взнало. Тепер, як іде Арсен вудити, рибалки гукають йому з-під круч: «Поспішайте, діду, поспішайте, бо ондечки над вашою вербою вже бушля кружляє. Ха-ха-ха, жде».
А ну ж, діду, розкажіть, як ви з Бушлею кричали. Арсен і не сердиться, усміхнеться хіба та й каже: Отак і кричали, вона по-своєму, а я по-своєму. Відтоді по сей день Арсена звуть у селі не інакше як, давайте усі разом скажемо, Бушля. <laughs> Ось така історія, казочка. Сподобалося вам? Сподіваюся, що сподобалося. Не забувайте ставити пальці вгору, а ми з вами побачимося, коли? Правильно, наступну суботу. Па-па!